Я планував ще на 15 хвилин заїхати в Перемишль, випити каву назад, так чисто перевірити, чи кордон не пускають всі.
На пункті пропуску Шегині-Медика перетинають кордон чоловіки від 18 до 22 років включно.
Та подумав відразу, що зможу побачити родичів, то вирішив відразу їхати до них. Дані були оновлені, все в штатному режимі, як і було. Просто їду до родичів з вже оновленими давно даними.
Власне, ну, напевно, що тільки попробувати, чи пускають в загальному. Ні, в мене було все оновлено. Ну, в принципі, взяв паспорт, от приїхав сюди і все.
Та випала така можливість, їду до родичів, до сестри, я давно її не бачив, думаю, та поїду, подивлюся, а там далі побачимо.
Та всі, із ким поспілкувались, кажуть, що не їдуть на постійно, планують повернутися.
Перебувати планую пару тижнів, а повертатись, то, звісно, планую. Такі варіанти.
Чи плануєте повертатися?
Звичайно. Ну, я ж кажу, туди-назад.
Нічого не думав, навіть нічого з собою не брав.
Плануєте повертатися?
Так, звичайно.
Пасажирів від 18 до 22 років почали пропускати на наступну добу після публікації оновлених правил, каже речниця 7-го прикордонного карпатського загону Світлана Бурда. Для перетину кордону потрібно мати паспорт та військово-обліковий документ, паперовий або ж електронний.
Власне, ми не фіксуємо збільшення пасажиропотоку з категорії громадян 18-22 роки. Варто звернути увагу, що відповідна норма не поширюватиметься на осіб, визначених у пункті 2.14 зазначених правил, тобто на осіб, які обіймають визначені посади органів державної влади, державних органів та органів місцевого самоврядування. Виїзд за кордон цієї категорії осіб може здійснюватись, як і раніше, тільки у службове відрядження.
Як пояснив Суспільному адвокат Євген Филипець, постанова не регулює час, на який чоловіки можуть виїжджати за кордон. Проте військовозобов'язані, які планують виїхати на довготривалий період, мають знати про нюанси.
Якщо людина їде на тривалий час за кордон перебування, то вона повинна в Україні знятися з військового обліку зі свого ТЦК, де він перебуває, а там у дипломатичній установі, в консульській установі України стати на відповідний облік. Для чого це потрібно? Ну, це щоб собі не народити потім проблем. <clears throat> До прикладу, особа поїхала за кордон на тривалий час, а їй приходять повістки за місцем проживання і за місцем обліку. А після того появляється ситуація, коли в особи є розшук, так званий розшук. Чому її розшукують? Тому що були повістки, по якій не з'явилися.
При цьому для короткотривалих поїздок такої вимоги немає. Катерина Олійник, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.